Всім привіт! Це п'ята частина серії про функції в CapCut на ПК. Сьогодні ми розглянемо такі інструменти: AI Remove, Lip Sync та AI Stylize. Ці функції значно спрощують монтаж і роблять відео більш креативним. AI Remove – це інструмент на основі штучного інтелекту, який дозволяє автоматично видаляти об'єкти з відео чи фото. Він працює за таким самим принципом, що Photoshop або After Effects, але інтегрований прямо в CapCut. Знадобиться, якщо потрібно видалити зайвих людей на фоні або прибрати об'єкти, які відволікають увагу. Як він працює? Ви завантажуєте відео або фото на таймлайн. Виділяєте область, де є небажаний об'єкт. Наприклад, я хочу видалити телефон. CapCut за допомогою AI аналізує фон і автоматично замальовує або реконструює його, щоб створити природній результат. Доступне автоматичне та ручне виділення. Якщо щось не так, можна зняти виділення за допомогою гумки. Вартість видалення вартує 30 кредитів. Ось такий в нас виходить результат. Як ви бачите, телефону вже немає. Інструмент швидкий, простий та автоматичний, але якщо фон складний або рухливий, наприклад, натовп людей, інструмент може працювати не ідеально. Часом залишаються артефакти, які треба підчищувати вручну. Найкраще працює на статичних сценах із простим фоном. Використовуйте AI Remove на коротких фрагментах, а не на довгих відео. Це реально топ-інструмент для швидкого монтажу, де треба швидко прибрати зайве з кадру і не витрачати години на ручне редагування. Lip Sync – це інструмент, який за допомогою штучного інтелекту синхронізує рух губ персонажа у відео з аудіо. Іншими словами, якщо у вас є відео з аватаром, людиною чи навіть малюнком обличчя, CapCut може змусити його говорити у такт з голосовою доріжкою. Використовується для аватарів та віртуальних ведучих, озвучки мемів чи жартів, маркетингу і реклами та навчальних відео. Як він працює? Завантажуєте відео з персонажем, це може бути людина, 3D-аватар, малюнок чи картинка з обличчям. Додаєте озвучку, це може бути записаний голос, музика або навіть AI Voice з самого CapCut. В даному випадку я пропишу текст. Обираємо диктора, можна зберегти фонову музику, якщо вона є у відео. Активовуємо функцію. Не забуваємо, що чим більший буде текст, тим більше заплатимо кредитів. Програма аналізує аудіо і автоматично підлаштовує рухи губ персонажа під звук. Виглядає непогано.
Hello, my name is Victor.
I am a correspondent, and now I will tell you the latest news.
Інструмент автоматизований, швидкий та універсальний, але працює краще, якщо обличчя добре видно спереду. У складних сценах, де персонаж рухається, повертається, закриває рот руками, точність знижується. Найкраще виглядає на аватарах і статичних картинках, а не на реальних відео з людьми. Так видно неприродність. Використовуйте чистий голос без шуму, тоді алгоритм краще синхронізує. Поєднуйте Lip Sync з AI Voice у CapCut. Так можна створювати повністю штучні ролики без запису власного голосу. Якщо хочете більш реалістичного ефекту, додавайте емоційні вирази обличчя за допомогою AI Avatar чи інших ефектів. Ця функція ідеально підходить, якщо ви робите відео з говорящими мемами або персонажами, які пояснюють контент. AI Stylize – це інструмент на базі штучного інтелекту, який дозволяє перетворити відео або фото у різні художні стилі. На відміну від звичайних фільтрів, він не просто змінює кольори чи накладає ефект, а перемальовує зображення у новому стилі: аніме, живопис, комікс, 3D та інші. Використовується для креативних відео, музичних кліпів та трейлерів, відео з іграми. Як він працює? Завантажуємо відео чи фото на таймлайн, вибираємо інструмент AI Stylize, обираємо стиль, наприклад, Scribbling Painting, автоматично вже прописаний промпт. Також можна вибрати один із шаблонів, відкривши вкладку Showcase та згенерувати. CapCut згенерує 4 варіанти. Вибираємо той, який найбільше сподобався, і генеруємо відео. Потрібно трошки почекати. Виходить ось такий результат. Також ще можна працювати із стилями і з такого фото зробити ось таке, вибравши потрібний стиль. Виглядає прикольно. Інструмент має різноманітні стилі та унікальність контенту, але якість залежить від складності сцен. Чим більше деталей, тим дивніший результат. Не завжди однаково добре працює з усіма стилями, деякі виглядають більш реалістично, інші дуже мультяшно. Використовуйте короткі фрагменти відео до 10 секунд, щоб обробка йшла швидше. По суті, AI Stylize – це спосіб миттєво зробити з вашого відео анімаційний кліп або арт-ролик без ручного малювання чи сторонніх програм. Отже, сьогодні ми протестували ще три інструменти: AI Remove, Lip Sync та AI Stylize. Вони значно розширюють можливості монтажу в CapCut та отримують ще 3 бали. Пишіть у коментарях, яка функція вам найбільше сподобалась, і не пропустіть наступну частину, де ми розберемо наступні профункції. Ну а також ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. До зустрічі в наступних відео.